Хлібороби краю жнивують. Цього року аграрії області мають зібрати збіжжя з понад 300 тисяч гектарів ріллі. Про майбутнє врожаю дбають не лише сільгоспвиробники, а й рятувальники. Вони запевняють, дешевше вчасно підготуватися, аніж потім відшкодовувати збитки. І розповідають, 9 пожеж, які сталися в останні роки на об'єктах сільськогосподарського виробництва в краї, вартували аграріям більше 200 тисяч гривень.
Особливо увага звертається на те, щоб техніка, яка задіяна до збирання, була обладнана протипожежному відношенні. Тобто повинні бути іскрогасники, вогнегасники, повинні бути заземлення, а також на полі повинні бути чергувати пристосована техніка, бочки з водою, а також трактори з плугом для того, щоб при виникненні пожежі можна було обирати ту чи іншу ділянку хліба на корені.
І ще один пожежонебезпечний об'єкт – приміщення, де зберігають зерно. Окрім 33 хлібоприймальних підприємств області, до тисячі власних зерноскладів утримують і агроформування. Наразі пожежники перевіряють, чи готові такі приміщення приймати врожай.
Це обладнання автоматичними системами сигналізації, протипожежного захисту, блискавкозахисту, наявними засобами первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасниками, а також знання персоналу, як діяти в разі пожежі.
Село Водички у тутешньому сільському господарстві як такого приміщення для зберігання зерна немає. Більшість зібраного збіжжя господарі одразу вивозять на хлібоприймальні підприємства у Богданівці та Дунаївці. А от зерно, яким мають розрахуватися за паї, а це десь 10-20 камазів, звозять сюди під навіс. Аби не допустити загоряння, перед жнивами провели певні протипожежні заходи.
Побілили під навіс, підмели, замінили вогнегасники, які кожен рік ми їх провіряємо. Є у нас місце для ну, пожарний щит, є вода, є пісок, є нові вогнегасники, є, ну, так більше всього. Бочка з водою обов'язково стоїть восьмикубова.
Але цього недостатньо, стверджують рятувальники, бо якщо зерно навіть тиждень-два перебуватиме тут, для захисту його від вогню необхідно зробити іще чимало.
Потрібно провести вогнезахисне обробляння дерев'яних конструкцій покриття, тому що там є, він покритий бляхою, а бляха прибита до дерев'яних досочок. І вони підлягають обов'язковому вогнезахисному оброблянню. На даному підприємстві, на даному складі цього не виконано. Потім потрібно також, щоб було забезпечено первинними засобами пожежогасіння. З розрахунку на 25 квадратних метрів один порошковий вогнегасник. На даному як підприємстві вогнегасники є, але в недостатній кількості. Технічне обслуговування, ті, які є в наявності, вони на цього року пройшли. Потім також має бути проведено замір опору ізоляції силової та освітлювальної електромережі.
Зовсім інакша картина у сусідньому Гвардійському. Тутешні потужності розраховані на 10 тисяч тонн зерна. На сьогодні вже завезли 2 тисячі тонн ріпаку, розпочали приймання ячменю. Про пожежну безпеку тут дбають як про кожну зернину.
Є своє пожежне депо, є пожежна машина, яка працює тут на місці. І забезпеченими всі матеріалами, всі щити пожарні, Бочки, наш пісок, ну, вогнегасниками забезпечені, як і всі машини, які працюють, так і на зернотоці, на щитах.
З понад 20 сільських господарств району такою підготовкою можуть похвалитися не всі, а точніше, майже ніхто.
Такий ще пожежний стан є на елеваторах, тобто які знаходяться на території Хмельницького району. Це Чорноострівське хлібоприймальне підприємство, Богдановецьке хлібоприймальний комбінат та хлібоприймальне підприємство станція Скибнев. Там також знаходяться є пожежні автомобілі і достатня кількість первинних засобів пожежогасіння і проведено просочення дерев'яних конструкцій. На даному підприємстві як і всі склади обладнані пристроями блискавкозахисту, залишилось тільки, що ще не виконаними, це обладнання пожежною сигналізацією.
Отже, основними недоліками протипожежного захисту зерноскладів рятувальники називають відсутність сигналізації та порушення при експлуатації електричних мереж. Щодо польових робіт, пожежники застерігають хліборобів від головної небезпечної помилки – спалювання стерні. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.